шістдесят сьому річницю Великої перемоги у Черкасах відзначають видовищно. Колони школярів у військовій формі крокують Соборною площею. Тут і солдати-піхотинці, і моряки, і десантники, і танкісти. Молодь несе портрети своїх дідів-прадідів, фронтовиків. Такий історичний зв'язок поколінь – новинка цьогорічної святкової ходи. За нею із трибун спостерігають сивочолі герої у нагородах.
Ось вже шістдесят сім років над нашою Україною мирне небо. За це мирне небо український народ і братні народи поклали багатомільйонні жертви. Ми повинні пам'ятати для того, щоб ніколи не допустити подібного.
Вклонімося доземно воїнам, які своїм ратним подвигом захистили рідну землю, визволили Європу від фашистської чуми.
Після урочистостей на Соборній площі учасники параду рушають вже звичним маршрутом до пагорба Слави. Дорогою святкову ходу черкасці вітають квітами. Букети лягають до пам'ятника афганцям та стели героїв. Завершується хода вшануванням пам'яті та покладанням квітів до матері батьківщини. Сюди прийшло найбільше черкасців від малого до великого.
Мій батько воював, мама теж бідувала під час війни, в неї була якраз дитина в війну. От, для мене це саме, саме святе, саме святий праздник.
День перемоги для мене це свято, де ми вшановуємо всіх ветеранів нашої країни, які е, бились з фашистами.
Хто у вас воював?
Мій прадідушка з маминої сторони і з папиної.
Для нас це свято – це пам'ять і, і дань, да, тому, що для нас зробили наші дідусі і бабусі. От в мене особисто бабусі і дідусь, вони ветерани. Дідуся вже немає, бабуся якби не може вже сюди приходити. От зараз ми покладемо квіти і до неї поїдемо. В неї якраз завтра день народження, тому у нас дев'яте число, якби таке сімейне свято.
Я прийшла сьогодні шанувати пам'ять про бабусю і дідуся.
До полеглих воїнів-побратимів прийшли і ветерани. Кажуть, дев'яте травня сорок п'ятого – то найщасливіший день у їхньому житті.
Радость, свистели, праздновали, отмечали День Победы. Вот. Все, весь народ поздравлял нас.
В сорок п'ятому я День перемоги у Прагі, Чехословакії. Ну, там не здавався цей, ну, власовці оці. Не здавалося, і ми з боєм ще йшли до Праги. Уже після Дня Побєди до Праги йшли з боями ще.
Самое худшее, что у нас у солдата не хватало оружия.
Кормили это уже бог с ним, а вот оружия не хватало, это большой недостаток. Немец идет, у него три рожка к автомату. У него автомат такой, который безотказный. Он позавтракал. И только после этого идет, значит, в атаку. А у нас не так. У нас, значит, было и без завтрака, и до завтрака, и ночью, и днем в атаку.
Поруч із долиною Троянд розгорнули справжні військові баталії. Тут реконструюють бій за перемогу.
Бой взят, конец войны, Австрия, Германия. Э, Немецкие войска уже потерпели поражение, но не все еще сдались. Вот это мы отыгрывали как раз вот этот момент, когда девятое мая уже сдались все, а вот какой-то один еще подраздел оказывал сопротивление.
Радянські війська зайшли з правого флангу і вибили ворога. Після рукопашної сутички німців узяли в полон. У повітрі лунають переможні постріли. Війна закінчилася. Розвідник Андрій, у житті працівник будинку культури і танцюрист, не без поранень.
Це осколки німецькі. Ну а взагалі тут ми перебинтовуємо і мажемося себе бутафорною кров'ю для того, щоб людям трошки додати переживання за нас. Ми не можемо показати настоящу кров, а бутафорна, вона в душі людей додає якоїсь жалості до нас і переживають те, що переживали колись давно наші діди і прадіди. Ми не хочемо, щоб пройшло десять-двадцять років і цю війну забули.
На полі бою понад сотня реконструкторів. Це представники військово-історичних клубів Черкащини, одягнуті у автентичну форму німецьких та радянських солдат. Реконструктори збирають її по крупицям. Німецька коштує від тисячі доларів і вище, радянська майже утричі дешевша. Задіяли справжню техніку – бронетранспортери, вантажівку та мотоцикли. Зброя теж раритетна, щоправда, стріляли холостими.
Красная армия всех сильней.
Ольга Скорик, Віктор Наточій, ВІККА Новини.